Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хотів розповісти вам про декілька крутих українських фільмів, які ви точно могли пропустити. Не забувайте підписатись на канал, поставити свою вподобайку і, звичайно, написати якийсь коментар. Це мені дуже допоможе. А ми розпочинаємо. Клондайк. Фільм розповідає про місцеву родину, яка опинилася в епіцентрі подій авіакатастрофи рейсу MH17 Malaysia Airlines 17 липня 2014 року в селі Грабове Донецької області. Головні герої Ірина та Анатолій очікують народження першої дитини, але війна жорстоко вривається в їхнє життя разом із уламками збитого Боїнга. Жінка відмовляється евакуюватися, навіть коли село захоплюють озброєні угрупування. У січні 22-го року стрічка отримала нагороду за найкращу режисуру світового кіно на кінофестивалі Санденс, головному фестивалі незалежного кіно в США. Я, Побєда і Берлін. Фільм знятий на основі книги Андрія Кузьменка, усім відомого як Кузьма. 90-ті. За 3 дні до запланованого концерту музикант-початківець Кузьма вирушає зі своїм другом Бардом до Берліна на старій Побєді. Кажуть, там є колекціонер, готовий обміняти жовту бестію на 600-й Мерс. Кузьма обіцяє своїй дівчині Барбарі повернутися додому на новій тачці, а хлопцям з гурту встигнути на виступ. Проте все, як завжди, іде не за планом. Чому я живий? Події стрічки розгортаються в довоєнний період у Маріуполі. Дівчина на ім'я Фрося закохана у музиканта Льончика. Молоді люди прагнуть одружитися, проте батько дівчини категорично проти єврея у сім'ї. Він всіляко перешкоджає весіллю, не соромлячись своїх антисемітських поглядів. Але справжня біда приходить згодом, коли німецькі війська завдають раптового удару по мирним територіям. Герої фільму мають пережити окупацію, фашистський терор та винищення євреїв. Ці події покажуть, чи зможуть люди змінити свої погляди, проходячи через страшні випробування. Хтось проявить справжню людяність, а хтось підлаштується під нову владу. Сюжет драми «Чому я живий» заснований на автобіографічному оповіданні письменника Євгена Митька. Він у дитинстві пережив окупацію Маріуполя. Такі самі події відбуваються і сьогодні. Хто зна, можливо, історія повториться, і майбутній поет напише своє автобіографічне оповідання і зробить по ньому сценарій, про який дізнається увесь цивілізований світ. Поводир або Квіти мають очі. Україна, 30-ті роки.
Американський інженер Майкл Шемрок разом із сином приїздить до Харкова допомагати будувати соціалізм. Тут він закохується в актрису Ольгу Левицьку, на яку давно має плани червоний комісар. За трагічних обставин американець гине, а його сина рятує від переслідувачів сліпий кобзар. Не маючи інших шансів вижити на чужині, хлопець стає поводирем. Їхня подорож сповнена найнебезпечніших пригод. Відбувається на тлі найдраматичніших сторінок української історії та руйнування людських доль. Фільм про кохання, вірність, підлість та зраду у найкращих традиціях голлівудського кіно. Знято за реальними фактами та свідченнями.
Стануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Тільки
Захар Беркут, 1241 рік. Монгольська орда на чолі з ханом Бурундою рухається на захід, винищуючи все на своєму шляху. Дійшовши до високих Карпатських гір, військо зупиняється біля підніжжя. Однак вночі кілька місцевих мисливців, брати Беркути, потайки пробираються в табір та звільняють полонених. Несамовитий від люті хан вирішує йти навпростець, щоб помститися і знищити карпатські поселення. Для цього він знаходить зрадника серед місцевих, який відкриває йому таємний прохід у горах. Однак невеличка громада гірських мисливців під керівництвом Захара Беркута має свій план, щоб назавжди зупинити багаточисельного ворога. Усім дякую, що додивились відео до кінця. Надіюсь, ви знайшли для себе щось цікаве. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, ну і, звичайно, підтримати мене коментарем. Це мені дуже допоможе. А я бажаю усім мирного неба над головою. До наступних відео.